Вітаю, шановні колеги, і ми продовжуємо цикл майстер-класів з курсу «Інструктор з догоспітальної допомоги». І на сьогоднішньому майстер-класі ми поговоримо з вами про пристрої та засоби для проведення інфузійної терапії, а саме про інфузомат та шприцевий насос. Поговоримо з вами про відмінність між цими двома пристроями, поговоримо про їхню загальну будову, поговоримо, як правильно використовувати дані пристрої та про типові помилки при використанні даних пристроїв. І розпочнемо наш майстер-клас з інфузомата. Що ж таке інфузомат? Інфузомат – це пристрій для проведення інфузійної терапії за допомогою інфузійних систем. Для того, щоб розпочати проведення інфузійної терапії за допомогою інфузомата, нам потрібно сам інфузомат та інфузійна система, яка під'єднується до розчина, який ми будемо вливати. В чому користь інфузоматів? Інфузомат дозволяє проводити великі об'ємні інфузії під контролем часу та контролем об'єму. Отож, давайте ознайомимося з вами з інтерфейсом управління даного інфузомата. Що ж міститься? На інфузоматі міститься штатне кріплення, яке дозволяє закріпити його на штативі або на будь-якій транспортній платформі, чи в автомобілі, чи на самій каталці, де знаходиться наш пацієнт. Наступне відділення для приєднання інфузійної системи. Роликовий регулятор, фіксатор кришки кріплення інфузійної системи та кнопки управління і екран, який ми можемо бачити дані, які ми вводимо. Для того, щоб адекватно налаштувати роботу даного інфузомату, його потрібно вімкнути, натиснувши кнопку увімкнення. Перед тим, як проводити інфузійну терапію за допомогою інфузомату, ми повинні зрозуміти, як підготувати його до роботи. Для цього нам потрібна звичайна система для проведення інфузійної терапії. Далі ми відкриваємо, попередньо заповнюємо її розчином або препаратом, який, за допомогою якого ми будемо проводити інфузійну терапію, та налаштовуємо систему в нашому інфузоматі. Беремо, відкриваємо нашу кришку, встановлюємо нашу систему, обводимо навколо нашого насосу та закриваємо кришку.
Частина підключається до пацієнта, і тут вже є розчин. Після того ми вмикаємо. І в чому користь даного інфузомата? Користь даного інфузомату полягає в тому, що ми можемо задати об'єм, який повинен бути введений даному пацієнтові, задати час, за який цей об'єм повинен бути введений, та регулювати швидкість і контрольовано проводити інфузійну терапію. Отже, розібравшися з інфузоматом, давайте тепер поговоримо про шприц-помпу. Отже, для чого використовується шприц-помпа? Шприц-помпа використовується для безпечного введення препаратів з часом, контрольованим часом та контрольованою швидкістю. Перед тим, як налагодити введення якогось препарату, давайте розберемо з вами загальний вигляд даного інфузомату. Що ж на ньому міститься? На ньому міститься екран, на якому ми бачимо, будемо бачити інформацію, кнопка увімкнення, кнопка старту та стоп інфузії, кнопка болюсу, кнопка помилок, кнопка збиття тривог, кнопка додаткового меню, регулятори швидкості, фіксатори шприца та елемент фіксації на якомусь штатному кріпленні. Для того, щоб почати інфузійну терапію за допомогою шприц-помпи, ми повинні увімкнути апарат, зачекати, поки він пройде самотестування, і він запитає у нас, чи залишити попередні налаштування. Як правило, ми завжди їх встановлюємо ні, тому що нам потрібно вводити це кожен раз заново. Коли інфузомат пише, що він готовий до роботи, пише кнопка утримання, ми можемо тепер підготувати його до роботи. Для цього нам потрібно шприц вже з попередньо приготовленим розчином, який ми будемо вводити. Ми його встановлюємо в пази, після того закриваємо фіксатор та, обережно натискаючи кнопку, розкриваємо пази фіксатора поршня шприца. Відчули клац, і це означає те, що інфузомат готовий до роботи. Отже, перед тим, як розпочати введення інфузії, нам потрібно підтвердити вибір шприца, і інфузомат дає нам зрозуміти, що він розпізнав шприц, шприц об'ємом двадцять мілілітрів, і ми натискаємо кнопку «Підтвердити».
Натиснули. І тепер у нас інфузомат готовий до роботи. Тепер нам потрібно задати швидкість, з якою буде вводитися препарат мілілітрів за годину. Ми вибираємо швидкість, яка нам потрібна, попередньо розрахувавши дозу. Нехай це буде чотири мілілітри на годину, та натиснути кнопку Старт. Після натискавши кнопки Старт, інфузомат або шприц-помпа проводить інфузійну терапію. Що ж відображається на даному вікні? На даному вікні відображається об'єм, тобто кількість мілілітрів, яке, яка була введена, і час, за скільки весь загальний об'єм нашого препарату буде введений пацієнту. Також можна регулювати швидкість, або зменшувати її, або збільшувати наступним чином. Ми ставимо наше введення на стоп. Кнопками регулятора або збільшуємо, або зменшуємо швидкість. Після того знову натискаємо старт. Дана шприц-помпа має можливість болюсного введення препарату. Для того, щоб провести болюс, потрібно натиснути кнопку болюсу, так, виставити швидкість мілілітрів болюсного введення та, затиснувши кнопку над стрілочкою, ми проводимо болюс. Відпустивши палець, болюс зупиняється і інфузія проводиться з заданою швидкістю, яку ми встановили безпопередньо. Отже, наступною частиною нашого майстер-класу буде присвячена тривогам, які можуть висвітлитися при роботі з даним шприц-помпою. І перша тривога, яка може нам висвітлитися, це оклюзія. Дана тривога появляється тоді, коли апарат відчуває опір на шприці. Тобто він проводить механічний тиск на поршень шприца, але не просуває його. І апарат реагує на це тривогою оклюзії. Що ж ми повинні перевірити, коли бачимо цю тривогу на екрані апарату шприц-помпи? Ми повинні першим ділом глянути до інфузійної лінії, чи вона не перетиснута, чи не перегнуте місце пункції катетера, або ж чи не перегнута лінія для проведення інфузійної терапії. Наступний момент буває так, що опір судин є дуже високий, тому цю оклюзію або рівень оклюзії можна змінити, використавши зміни параметрів налаштування даного апарату шприц-помпи. Пам'ятайте про те, що налаштування роботи інфузійної помпи використовується при від'єднаної інфузійної лінії від катетера пацієнта, для того, щоб попередити випадкове болюсне введення препарату в судинне русло.
Отже, ознайомившись з роботою даних пристроїв для проведення інфузійної терапії, ви зможете безпечно проводити інфузійну терапію для ваших пацієнтів. Якщо у вас виникли запитання, то ми зможемо їх обговорити на практичній частині курсу. Дякую за увагу!